Які препарати знижують перистальтику шлунка і кишечника? Зараз все покажу, а ти підпишись, адже в мене багато цікавого про медицину. Для підтвердження моїх слів беремо методичку для студентів-фармацевтів. Кому треба детальніше, поставити на паузу, але найбільше використовувані препарати це йдуть заспокійливі групи бромідів, а також спазмолітики, які дуже часто використовуються, наприклад, папаверин, дротаверин. Дротаверин входить в ношпу, теофілін, еуфілін, які використовуються при астмі та бронхообструкції, інгібітори кальцієвих каналів. А сюди належить омепразол, який часто призначають при захворюванні шлунково-кишкового тракту. Також розслабляють ШКТ препарати, які розширюють судини і є донаторами оксиду азоту, наприклад, нітрогліцерин. Для всіх решта лишаю список препаратів, шукайте свої ліки і ставте мені лайк.